Війна без жалю забрала життя ще одного нашого героя, захисника, односельчанина, випускника нашої школи, мужнього бійця та земляка, який боронив українську землю від російського окупанта. Віктор Кривенький, вірний військовій присязі, з честю і гідністю виконав свій громадянський та військовий обов'язок. До останнього захищав батьківщину, суверенітет та незалежність України. Загинув при виконанні бойового завдання 23 липня 2023 року поблизу населеного пункту Григорівка Донецької області. Завжди привітний та радісний. Таким героя запам'ятають односельці, побратими і всі, хто був з ним знайомий. Віктор був зразковим сином та братом і на своїх плечах тримав величезний героїзм, завдяки якому військовослужбовець захищав рідну країну до останнього подиху. Церемонія прощання з полеглим захисником розпочалась біля рідної домівки. Опісля чин поховання було продовжено у церкві Царя Христа. Пролунав державний гімн, військовий салют, і матері вручили символ держави, котрим була вкрита домовина. За цей синьо-жовтий стяг до останнього боровся її син, за вільну Україну, за кожного з нас. Під скорботну мелодію духового оркестру та з усіма військовими почестями поховали героя на місцевому кладовищі села Жизномир. Ми втрачаємо цвіт нації, тих, кому створювати сім'ї, народжувати дітей, будувати державу. Він мріяв про мирне життя у вільній Україні. За це і віддав своє молоде життя. Дякуємо Віктору, що боронив рідну землю, рідну домівку кожного з нас. Вічна шана тобі, воїне! Слава Україні! Жив хлопець, молодий, успішний, добрий, і плани на життя великі мав. На жаль, подався молодим за обрій, бо ворог клятий в серце розстріляв. Лежав у полі довго, більше року, а рідні все ж надіялись, живий. Він заплатив за мир ціну високу, і шлях пройшов воєнний непростий. Був старшим братом для сестрички й брата. Сім'я для нього було щось святе. І добрим сином був для мами й тата. Бабусю він любив понад усе. У школі вчився добре, був спокійним. Багато друзів мав, всіх поважав. І за характером був тихий і покірний. Стати крутим ніколи не бажав. Цілим селом героя зустрічали, дзвонили дзвони, в грудях біль стискав. Дорогу квітами для Віктора встеляли, і час жалоби у Жизномирі настав.
Упала мама на коліна перед сином. Мій янголе, вставай, вставай, не спи. Жити без тебе то мені не в силах. За що я маю хрест такий нести? Бо найстрашніше горе мамі син в труні. І більш не чути голосу дитини. За що мій син загинув на війні? Скажений кате, за яку провину? Но скільки, враже, ще тобі у жертву треба? Вже захлинешся скоро у крові. Героїв наших Бог забрав до неба, а твої пси назавжди у багні. Ти вже спочинь у Бога, юний воїн, бо ще й посмертно настраждався ти. Кат не дозволив, щоб забрали тебе з поля, лише пісні співали дощ й вітри. Тримайтесь, рідні, вибачте за долю, що син приїхав на щиті сумненький. Він воював за Україну й волю. Герой з Жизномира Віктор Кривенький.
Ми закликаємо.